Привіт! Мене звати Олена, це канал Handmade Provense, і сьогодні ми будемо з вами робити такі гарні підсвічники новорічні і підвіски. Я маю дві заготовки коробів підсвічників і також чотири медальйона пластикових у вигляді сердечок. І свою роботу із заготовками я зазвичай починаю з того, що все прошкурюю. А сердечки потрібно додатково ще й знежирити, і роблю я це спиртом. Як ви вже зрозуміли, працювати ми будемо одразу з двома підсвічниками і з чотирма підвісками. Для зручності роботи із підвісками я використовую звичайні бамбукові китайські палички, бо нічого зручнішого я ще не придумала. І сьогодні я вирішила поекспериментувати. Я нещодавно фарбувала гумовою фарбою, і в мене її залишилось достатньо багато, і я вирішила, а що якщо фарбувати саме гумовою фарбою для того, щоб потім не покривати ці вироби лаком, як після акрилової. Тож починаю я з того, що прогрунтовую короби. Хоча насправді потрібно було почати спочатку з кришечок, оскільки я планую використовувати там шпаклівку. Але про це я згадаю трішки пізніше. Ну ось тут, власне, згадала і дійшло діло до уже кришечок від підсвічника. Але спочатку я вирішила зафарбувати серединку. Для шпаклювання я використовую акрилову шпаклівку по дереву, купую її в звичайному будівельному магазині. Тож за допомогою мастихіна наношу шпаклівку і потім тим же ж мастихіном я буду її так нібито піднімати, щоб зробити таку собі імітацію снігу. Ну, якщо ви такого не хочете, то можете не заморочуватись, а просто пофарбувати поверхню. Ну, одразу скажу, що робота ця, ну, якщо для новачка, то ну, як, вона не те, що прямо складна, але вона така достатньо об'ємна і, ну, займе так багатенько часу, тому розраховуйте десь на п'ять-шість годин це точно, і, можливо, навіть розділити роботу на кілька частин, ну, наприклад, попрацювати окремо із коробом, а потім із підвісками. Ну, це я говорю, як, якщо робити два короба одночасно. Якщо один, то, звісно, це буде менше по часу. Ну і тут я вже переходжу до медальйонів, теж беру ту саму гумову фарбу і їх зафарбовую, ґрунтую таким чином, щоб потім уже клеїти на них роздруковки.
Ну і палички китайські якраз для того, що дуже зручно, ну, не влазить у кадр, але я їх ставлю сушитися в банку. Ну, власне, тут я починаю роботу із роздруковками, і оскільки я їх буду клеїти на медальйони, то маленькі картинки, які були перед цим, я буду ще й потоншувати. Робота з роздруковками полягає в тому, що їх потрібно полакувати в один або в два шари, таким чином закріпивши малюнок, якщо у вас не лазерний друк, а як у мене струйний. Кілька слів про роздруковки. Картинки всі я зазвичай шукаю в Pinterest, потім іду в фотокопіцентр і роздруковують мені в тому розмірі, якому я кажу. І тут я потоншую роздруковки для того, щоб їх клеїти. Для цього я на, е, наклеюю скотч, а потім його відриваю з частиною паперу, таким чином потоншуючи. Оскільки картинки для медальйонів у мене квадратні, а тут потрібно сердечко, то я прикладаю, олівчиком помічаю, що мені зрізати, обрізаю одну і потім всі інші рівняю по ній. Обов'язково потрібно по всьому периметру картинки зробити надрізи ножицями десь до сантиметру, як такі промінчики сонечка, наче тут я знімала, на жаль, на дуже прискореному темпі, тому ну, не зняла це повільно. І після того, як ми зробили ці надрізи, намазуємо клеєм, у мене П В А розведений навпіл з водою, спочатку роздруковку, потім я трішки наношу клею на сам медальйон і приклеюю, розпрямляю зверху щіточкою. До речі, серветкою таку роботу буде зробити набагато простіше, бо вона лягає куди вам потрібно і на ній не потрібно робити надрізів. Далі я готую фарбу для того, щоб пофарбувати зсередини короби. Я взяла ту саму гумову білу, додала до неї трішки кавового барвника і фарбую. Фарбую в декілька шарів. Як я й казала, вирішила використати гумову для того, щоб потім не лакувати все зверху. Фарбу я наношу всередину і на дно короба. І наперед забігаючи, скажу, що працювати з гумою, гумовою фарбою мені сподобалося більше, тому що якби це була звичайна там чи латексна, чи акрилова, то зверху потрібно було б накласти ще два-три шари лаку, а це все час. І, як ви зрозуміли, я завжди, коли до декупажу поспішаю, тому кожен пофарбований шар лаку чи фарби просушую феном. Ну, коли вже короба пофарбовані і готові, безпосередньо переходимо до декупажу. У мене картинки квадратної форми, а короб, як ви бачите, прямокутний, то я картинку вже кладу на короб і безпосередньо на ньому відмічаю, які частини можна відрізати, щоб картинка не втратила сенс.
Щодо наклейки роздруковки, то, як завжди, я спочатку намазую роздруковку клеєм, потрібно обов'язково почекати, ну, хоча б хвилину. В цей час я намазую саму заготовку. Чому потрібно чекати? Тому що після того, як ви намажете її клеєм, папір трішки розшириться, і якщо ви намажете і одразу приклеїте на заготовку, то він почне розширюватися прямо на заготовці і будуть, буде брижити. Тому потрібно трішки зачекати. І наклею за допомогою файла, звільняю від зайвого клея і повітря і підсушую феном. Так повторюю з усіма гранями. На дві грані протилежні я клею малюнок і на протилежні інші дві у мене фон. Можна зробити, звісно, більш мінімалістично, все в одному фоні, або просто пофарбувати, додати в трафарет, ну, загалом ваша фантазія, як придумаєте. Ну і тут дуже швидко показую, як я працювала із другим коробом. Ну, щоб ви розуміли, як я і казала, що це робота така, ну, дуже затягується по часу, це десь чотири, п'ять, можливо, навіть шість годин, тому, ну, в мене фізично камера не має стільки ресурсу, щоб і знімати, і місця для того, щоб зберігати, тому я багато знімала на дуже пришвидшеному темпі, і потім вона взагалі в мене виключилася, тож якусь частину я не знімала. Ну, на цьому моменті короби у нас вже готові і переходимо до кришечок. За цей час шпаклівка підсохла, вже за кадром я її прошкурила наждачкою. Я працюю в веранді і виходжу шкурити на вулицю, щоб не пилити над робочим столом, тому ці кадри в мене не попадають на камеру. Але робити це потрібно обов'язково. Тож я спочатку пофарбувала білим кольором там, де я шпаклювала, і потім з іншої сторони, тим самим бежевим, що в мене, що в мене і всередині коробів, я фарбую кришечку. В кілька шарів, звісно. А що в описі роботи я, мабуть, пропустила сказати, що обов'язково всі наклеєні шари, да, роздруковки я лакую лаком акриловий у мене, і це десь три-чотири шари, мабуть. І тут я підфарбовую кришечку білою фарбою. І шпаклівка, хоча вона і так білого кольору, але її потрібно захищати або шаром фарби, або хоча б лаком, якщо не хочете фарбувати.
Потім мені захотілося на кришечки зробити якийсь трафарет. Обрала той, що мені підходить по розміру і по тематиці, беру білу фарбу, наношу її на поролонову губку і профарбовую трафарет. І оскільки мої вироби, так само як і картинки, я підбирала у вінтажному стилі, то я беру ще на губку античну бронзу і трішки проходжусь по всім граням. По-перше, коли ми їх шкурили, там могли з'явитися такі білі грані зашкурені, то їх потрібно зафарбувати, щоб не було видно. І, по-друге, я таку роблю патіну легеньку. Крім патіни, в такому стилі дуже доречний набризк, я його, до речі, дуже люблю. І теж я починаю з того, що роблю його за допомогою зубної щітки і пальця. Якщо ви можете це робити якось інакше, то будь ласка, бо, як ви помітили, я працюю ще й без перчаток, бо мені дуже з ними незручно, я потім просто за допомогою ацетона промиваю руки. І дивимося, що в мене вийшло. Набризк я робила і білою фарбою, і античною бронзою. І я вважаю, що на новорічних виробах саме білий набризк дуже актуальний і гарно виглядає, бо він нагадує сніг. Ну, власне, ззовні робота з коробами вже завершена, але я потім ще згадала, що в мене є і внутрішня сторона, і зробила набризк іще там, також античною бронзою і білим кольором. І після цього етапу, на жаль, у мене вже телефон здався, сіла батарея, тому далі я вже продовжувала без вас. І я просто наклеїла на іншу частину медальйона фонову частину, так само клеїла, в принципі, як і ці кольорові картинки. Тож на веранді я вже змерзла, перейшла в кухню працювати, та й стемніло вже. Далі для подальшої роботи нам потрібно закріпити все це лаком, тож я лакую, ставлю, щоб висохли. І далі нам потрібно буде приховати частини обрізані картинок, щоб їх не було видно. І приховувати ми їх будемо за допомогою тої самої акрилової шпаклівки. Для цього я беру мастихін, наношу на малюнок, трішки заходячи на картинку, і роблю це так, щоб це виглядало як сніг. Так само спочатку намазую, а потім мастихіном наче так припіднімаю шпаклівку, все зайве потім зітреться наждачним папером після того, як висохне, так що не хвилюйтеся.
І такі, такі маніпуляції проводжу з усіма медальйонами. Ну, от бачите, дуже зручно працювати саме, коли медальйон на паличці. І, до речі, це мій перший досвід клеїти картинки з двох сторін сердечка, бо раніше я на одну сторону клеїла малюнок, а другу сторону і бік повністю зашпакльовувала, теж робила такий типу імітацію снігу, і потім зверху ще там робила фактурний трафарет також шпаклівкою. Але мені з двох, з двох сторін малюнок навіть більше сподобався. Ну і, власне, після того, як я нанесла шпаклівку на всі медальйони, я їх залишила до ранку, щоб шпаклівка висохла. Наступний ранок я почала з того, що за кадром пошкурила зашпакльовану частину, і тут я вже лакую все це лаком. Як я і казала, що можна, в принципі, і фарбувати шпаклівку, але я не захотіла, бо це треба робити дуже охайно, щоб не вийти на малюнок. Вона, в принципі, і так біла, мені подобається, тому я вирішила все разом з шпаклівкою закріпити лаком. І ще кілька слів, до речі, про медальйони. Якщо ви початківець, то я б вам дуже рекомендувала починати навіть не з сердечок і тим більше не з куль, бо кулі ще важче клеїти, а саме із таких пласких медальйонів, де там всередині кругла частина, можливо, покажу, як, як це виглядає. Бо для початку вам працювати з ними буде набагато легше. Хоча, в принципі, якщо приловчитись, то нічого складного у таких з формами медальйонів і немає. Потім я ще взяла фарбу Металік, Хамелеон, він такий, вона йде біла із таким рожевим трошки блиском металічним, і вирішила нанести на поролон і трішки пройтися по цим граням. Ну, як ви зрозуміли, з кулями все буде аналогічно, можливо, пізніше я зроблю майстер-клас, там теж по всьому периметру кола треба робити такі радіальні коротенькі надрізи до сантиметра, чи, можливо, навіть більше, дивлячись, якого діаметру куля, і клеїти так само. Якщо ви будете працювати з роздруковкою, то рекомендую її все-таки потоншувати, вона тоді буде краще лягати. Ну, а далі вже завершальний етап, ми переходимо до набризгу. Набриз я роблю білою фарбою і також античною бронзою. Далі я вже не знімала, гралася там із мереживом, з бантиками, якось намагалася прикрасити, і потім ви вже побачите готовий результат. До речі, як ви зрозуміли, ці два сердечка якраз гарно поміщаються всередину в короб, тож це може бути прекрасним подарунком для когось, і підсвічник, і ще й медальйони на ялинку.
Ну і найулюбленіший мій процес – це вже фотосесія готового виробу. Пишіть, чи ви таке робите, чи вам подобається, чи хочете таке зробити, чи хотіли б отримати такий подарунок, можливо.